Всім привіт! Ви на каналі Main Value. Мене звати Dasha Smith і я рада повернутися. Перше, що я хочу сказати, це велике дякую моїм друзям, які дивляться цей канал, дивилися, якщо так сказати, тому що в мене була деяка перерва. Вдячна за тим людям, хто залишає свої коментарі під моїми відео, свої вподобайки, хто підписується або комусь розказує про цей канал. Дуже вдячна людям, які особисто мені дякують за мої відео, кажуть відгуки. Це для мене дуже цінно. Ця перерва була не просто так, а тому що я відчуваю трохи себе розгублено. І мені здалося, що я недостатньо чесна в цьому каналі. Я поглиблювалася в себе і шукала деякі відповіді. І сьогодні я хочу присвятити це відео темі вигрузка і загрузка. Кожен із нас в житті переживає різні періоди. І всі ці періоди циклічні, вони повторюються. Ніколи не буде такого, що перманентно добре або перманентно погано. Завжди буде циклічність. Кожен із вас, я впевнена, переживав такий період, коли... Так, я ж хотіла бути чеснішою на цьому каналі. Я буду казати на своєму прикладі. Я думаю, що у когось відбувається так само. Іноді я переживаю періоди абсолютного наповнення, коли мені вистачає навіть шести годин сну для того, щоб відчувати себе наповненою енергійною, з гарним настроєм. В такі періоди я дуже позитивна, я дуже активна та дуже багато спілкуюся, дуже багато працюю. В такі періоди хочеться дізнаватися щось нове, тому я читаю книжки, дивлюся якісь відео освітні там на Ютубі, дізнаюся нову інформацію. І цей період, він характерний високим рівнем енергії, яка переповнює зсередини, і воно назовні все виливається. Це все видно, і це відчувається, навіть знаходячись поруч із зі мною. Але потім, і це, я ніколи не знаю, коли це станеться, цей спад, тобто все йде е, якось синусоїдально, тобто або вгору, там є плато, трошки так рівно-рівно, а потім вниз. Це вниз не означає погано, це просто період, коли е, я почуваю себе розгубленою або розбитою, коли я не можу багато чогось віддати людям. Я зараз не тільки про матеріальне, а й просто про посмішку, просто про добре слово. Коли не вистачає звичайного сну, його завжди мало, скільки би я не спала. І цей період більш характерний спадом енергії, вялістю.
роздратованістю, злістю. І що важливо собі в такі періоди давати? Я хочу сказати, що кожен в змозі фіксувати, в якому стані і періоді зараз знаходиться. Якщо ви цього не вмієте, ну просто е, навчіться. Кожна людина може цього навчитися. Просто задаючи собі питання, що я зараз відчуваю, в якому стані я зараз знаходжуся, про що мої думки, де зараз мій фокус уваги. Всі ці відповіді на питання і будуть маркерами, в якому зараз ви періоді. Коли я виявляю, в якому періоді я знаходжуся, важливо в цьому періоді давати собі саме те, що потрібно. І я це назвала вигрузка і загрузка. Період підвищеної активності дуже добре загружати в себе якусь інформацію. Це якраз от книжки, якась нова інформація, вчитись чомусь новому, дізнаватися, спілкуватися з іншими людьми, організовувати щось. Направлене також щось на віддавання енергії, яка є всередині. Тобто споживання якогось, якоїсь нової інформації і віддавання своєї позитивної енергії. Не, може не віддавання, а ділитися своєю позитивною енергією. Але коли приходить період спаду, от в мене зараз таке відбулося, перенасичення спілкуванням, дуже багато роботи і мало фокусу на собі, я це фіксую. Так, на це може піти навіть декілька днів. Коли спочатку я один день себе так почуваю розбито, а потім другий, третій, і я розумію, що да, оцей період почався. І це період вигрузки. Коли я зараз, наприклад, записую це відео, я розказую щось, що мене дійсно турбує. Мене турбує цей мій стан, і я собі зараз даю те, чого я потребую. Вигрузка – це також може бути молитва. Ну, наприклад, для мене це діє. Я кожному раджу таке спробувати, коли ви просто розмовляєте з Богом, з Всесвітом. Ви розказуєте просто все, що вас турбує, все, що на душі. І ви приходите такий, як ви є, без прикрас, без масок. Просто, чесно, ніхто вас не засудить, тому що ви в цей момент одні. Просто залишитись наодинці в кімнаті і проговорити все можна вголос, це буде ще краще. Все, що турбує, все, що в голові, просто вигрузити все це. І не комусь, типу другу, а Богу. Відправити все це в безкінечність. Стає легше. Можна робити якісь письмові практики, виписувати, наприклад, всі свої думки. Можна займатися творчістю. Я, наприклад, пишу пісні. Коли в мене забагато якихось думок або емоцій, я можу написати якийсь текст або вірш. Малювати. Можливо, комусь вигрузкою також може послужити малювання. Я також іноді малюю, це рідше, аніж слова, але це також є вигрузка.
Медитація – це також вигрузка, коли ми відпускаємо контроль і входимо в цей стан, коли ми в тиші, коли ми в спокої, коли ми самі із собою наодинці, знову ж таки. Це схоже на молитву, і це також потрібно в цей період спаду. І, звичайно, в період спаду дуже добре бути на самоті, бути в тиші і бути в мовчанні. Можна спочатку вигрузити все в молитві, а потім мовчати. Я думаю, це буде найдієвіша формула. І отакі от вигрузки і загрузки, вони просто циклічні і залежать від того періоду, в якому я або ви зараз знаходимось. Я дуже тішуся, я рада, що я це розумію, і коли зараз я це відчула, я знаю, що мені потрібно, я знаю, що мені дати собі. Я рада, що я не розгублена, і, і я спокійна, я просто знаю, що це так робиться. Я хочу передати і вам це, щоб ви слідкували, відсліджували, де ви знаходитеся, в якому ви стані, і давали собі саме те, чого ви зараз потребуєте. Потребуєте побути наодинці? Будьте наодинці, не йдіть кудись гуляти, або йдіть гуляти самі. Якщо відчуваєте переповнення, спілкуйтеся, робіть щось добре для себе та для інших, для рідних людей. Дізнавайтеся щось нове. Я знову повторюся, періоди підйому і спаду – це періоди загрузки і вигрузки. І так постійно. І все повторюється. І з кожним разом, коли я, наприклад, собі дійсно даю саме те, що потрібно, наступного разу вже легше. Тому що ти вже знаєш, о, я зараз переживаю цей стан, мені потрібно ось це, а не щось інше. І насправді формула досить проста. Я не знаю зараз, які прям методи вам порадити, щоби навчитися аналізувати свій стан і в якому періоді ви знаходитесь. Але якщо вам буде цікаво, я поглиблюся в цю тему. Я думаю, що я знайду, що сказати. Бо сама цей шлях деякий пройшла і продовжую йти. Я дуже рада зараз записувати це відео. Дуже рада зараз тій якості, в якій я зараз прийшла. Воно, напевно, буде найчеснішим поки що тут. Але ще не до кінця. Я буду працювати над собою. Справа в тому, що я маю страх, і мала його набагато більше і до цього моменту, до цього дня, що якщо я буду казати «я», Що те, як у мене щось відбувається, це не буде нікому цікаве. Але я розумію сама, що коли дивлюся YouTube, мені більше цікаво, коли людина через свій приклад про щось розказує, щось показує, аніж коли це так obviously, ніж коли це взагалі. Набагато краще сприймається меседж від людини, від живої людини. Я сподіваюся, що вам цей формат буде більш близький, тому що мені він точно ближчий. І я хочу це практикувати. Я буду практикувати я повідомлення, яке для когось, я впевнена, стане або гарним настроєм, або відповіддю, або якимось ключем. Я дуже рада кожному, хто зараз тицнув на це відео і ви подивилися. Буду вдячна за ваші коментарі, думки. Діліться зі мною, будь ласка, мені це дуже цікаво. За ваші вподобайки я також вдячна. Дякую, що розділили зараз цей час зі мною. Я вас всіх обіймаю. І обійміть ви себе, якщо хочете. Дякую, що були зі мною зараз тут. Я вас люблю і до нових зустрічей!